Поїхали, а зв'язку немає. І передають, там бомблять, там бомблять, там обстріли. Ну, мабуть, все життя перед очима.
Микита Карпенко ліквідовував пожежу і діставав з-під завалів людей, яких завалило плитами після бомбардування шкіл. третього березня росіяни скинули бомби з літака на дві школи і житловий масив.
Найважче було дивитися на обличчя людей, які жахали мене, особливо коли ми доставали людей з-під завалів, вже мертвих або живих, але радувало, що ми їх рятували. Тобто доставали ще й живих.
Батько Микити того ж дня евакуйовував людей з багатоповерхівок на Чорновола.
Все воно знаходилось в такому майже зруйнованому стані, і була така опасність для того, щоб і самим не потрапити під ці завали. І також горіло майже на кожному поверсі, горіли квартири. Вони всі були де закриті, де були заблоковані якимись останками цього будинку. Приходилось їх вирізати, обрізати, щоб долізти до цього очага пожежі та його загасити.
Микита, Роман та Галина – це родина рятувальників. Коли хлопці були на завданні, вона приймала виклики на лінії сто один. Між цим готувала їжу одразу на тридцять рятувальників і ще двадцять цивільних, які переховувалися разом з ними в одному сховищі.
Тут ліжко стояло, тут ліжко стояло. Тут, тут теж у нас родина, он навіть ще речі залишилися, от як вони тут були. Ось тут вони собі оборудували все, і отут вони були. На стілажах теж люди спали, коли наш підрозділ один попав під обстріл, і його сюди передислокували. І хлопці, щоб на полу ж не спати, ложили карімати і там відпочивали.
Це п'ятиповерхівка на вулиці Толстого. Тут вщент згоріло перекриття, зруйновані квартири і кілька під'їздів. Саме на цей виклик одночасно приїхали і син, і батько, хоча працюють у різних частинах.
Не було е, водопостачання, в гідрантах не було води, потрібно було е, їздити, заправлятися водою то на стрижень, то з штучних е, вододжерел. Працювали, ну, дуже довго тут, майже годин шість-сім, поки ліквідували повністю пожежу. Мені було складно розриватися між своїм підрозділом і там, де працював Нікіта. Він працював от саме в цій квартирі, де ми зараз знаходимося. Постійно переживав, постійно на радіозв'язку запитував, як, що, де.
щоб не, не, не тіряти зв'язок з ним.
Весь цей час Галина Карпенко чекала на звістку від хлопців. Місто було у блокаді, обстрілювали його чи не щодня.
Коли їдеш, вже передають, ми тут, ми рядом. Відчиняєш ти ворота, вони дуже тяжкі, але ну, відчуття – це таке натхнення. Але те, що було, коли вони працювали, то я нікому не побажаю.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Я вважаю, це і є сенс нашої роботи.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини Суспільне. Чернігів.